Одразу після закінчення триденного перемир'я Росія атакувала Одещину ударними дронами. Внаслідок обстрілу постраждав чоловік у Білгород-Дністровському районі. На момент атаки він перебував у власному будинку. Також пошкодження отримала цивільна інфраструктура.
Ім'я, фамілія, Погань.
В Одесі жінка дозволила собаці сходити в туалет під банером з фото загиблого захисника на Алеї Героїв у парку Шевченка.
І оця потвора тільки що дозволила своїй собаці обпісяти
На зауваження перехожих жінка відреагувала агресивно і просто пішла геть, так і не вибачившись.
Собачка. І оця потвора тільки що дозволила своїй собаці обпісяти. Отут квіти. Ім'я, фамілія, Погань. Ім'я, фамілія, кажи, прізвище. Прізвище кажи, щоб всі знали героя Одеси. Чума.
Ця алея героїв з'явилася в Одесі наприкінці серпня дві тисячі двадцять четвертого року. На ній представлені портрети понад двох сотень захисників, які пожертвували своїм життям заради України. В Одеській області стався землетрус. Сейсмічну активність відчули в Ізмаїльському районі одинадцятого травня. Магнітуда землетрусу склала чотири і чотири бали, а його епіцентром стала румунська Вранча. Це один із найбільших сейсмічних вузлів Європи, який розташований на вигині Карпатської дуги в зоні з'єднання Східних і Південних Карпат. Сейсмічну активність Вранчі відчувають не лише в Україні, а й на територіях від Греції до Фінляндії. У зоні Вранча землетруси стаються доволі часто. Наприклад, попередній зафіксували двадцять четвертого березня. Його магнітуда склала три і дев'ять бали, що не є небезпечним та надто відчутним. Максимальна магнітуда землетрусів в цій сейсмоактивній зоні досягла сім і шість. В Україні ж через активність у Вранчі досить сильні землетруси фіксували у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому та тисяча дев'ятсот дев'яностому роках.